А оце перегномчичок, який на ММ-106. Гарно він весною почав розпускатися. І щось його, або його бактеріальний з'їв, або воно несумісне просто з яблунькою. І засохла грушечка. Ну, другий раз ми такий експеримент не будемо робити. З нас досить одного разу. А це плуері, світ тріад, щеплена на черемсі. А оце засохле поряд з ним. Також світ тріад щеплене на черемсі. Щось одне засохло, хоча підщепа, бачу, відбиває свіже. А то не засохло. Чого так? Я без поняття. Місце щеплення замотане, все здорове. Не знаю. Минулого року теж було всохло, але я викопав корінь і той. І там була дзюра, якийсь, не знаю, щур чи що там таке дзюрисько зробило. Того року я повторив експеримент. І ось одне живе, друге знову всохло. Не знаю що. Вишня встреча на черемсі обона. Теж щось воно клигає. Але бачу, починає відживати чогось. Друга так собі. Ну таке, будемо виділи. Як, то в мене що то є? Рубінова і Руслана на аронії щеплені. Нормально чухається поки що.